Всім привіт! Як завжди, з вами Даша і ви на каналі WO.UA. Сьогодні на вас чекає відео-порівняння трьох моделей годинників від бренду Haylou. Для огляду нам прийшли такі моделі: Haylou Solar Lite LS05, Haylou RS4 Plus та Haylou Solar Plus. Ну що ж, давайте не витрачати час на довгу лірику, а краще скоріше подивимось, чим відрізняються ці три годинника. Першими ми розглянемо Haylou Solar Lite LS05. Це найпростіша модель з трьох представлених. Годинник має металеву круглу рамку, тонкий корпус, як завжди сенсорний екран керування та фізичну бокову кнопку. Виконаний у досить класичному простому дизайні. Сенсорний IPS-екран має діагональ 1,38 дюймів. Також ця модель оснащена захистом від води та пилу за стандартом IP68. Так що спокійно мийте руки, приймайте душ, не турбуючись про годинник. Завдяки підвищеній водонепроникності можна тренуватися за будь-якої погоди, навіть в такі дощові дні, як то зараз накрили Україну. Як на мене, класним є те, що при повній зарядці годинник може працювати більше тижня. А базовий режим використання може досягати навіть 20 днів, так що забудьте про незручності через постійну підзарядку пристрою. Прикольно. Годинник оснащений більше ніж 100 циферблатами і навіть можна створити свій із улюбленим зображенням. О, я створю свій, кстати. Як завжди, годинник може відслідковувати ваш сон. Він автоматично записує тривалість, глибину сну та допомагає вам вибрати найбільш ефективний час для сну. Також є функція моніторингу кисню у крові, яка може працювати навіть у нічний час, надаючи повну картину вашого фізичного стану. Можна також моніторити серцеві скорочення та рівень стресу. Годинник відстежує ваш стан навіть під час високоінтенсивних тренувань за допомогою оптимізованого датчика. Він вібруватиме при виявленні високої частоти серцевих скорочень. Виробник не обійшов стороною і жінок, встановивши функцію прогнозування та нагадування про майбутні менструальні періоди. Лайк. Ну і, звичайно, цей годинник турбується і про ваші тренування, адже підтримує більше 100 режимів, типу як аеробіка, баскетбол, біг, біг на тренажері, біг на вулиці, велосипед, велотренажер, гольф, йога, кардіо, катання на ковзанах, піший туризм, присідання, скелолазання, танці, ходьба і так далі. А щоб цим всім займатися, то взагалі було б круто. Я і скалолазю, і танцюю, і в часах. А модернізований високоточний датчик руху може записати усі дані про ваші заняття спортом. Годинник працює з фірмовим додатком Haylou Fun, сумісний з Android та iOS. Детальніше про цей додаток я розповім далі, коли ми будемо говорити про наступні моделі. Там все просто і зручно, адже він один для всіх моделей. Що ж, давайте перейдемо до наступної моделі Haylou RS4 Plus. Характеристики вкрай цікаві. В годиннику встановлений великий AMOLED-екран, з частотою оновлення 60 Гц та вологозахист за стандартом IP68. Непоганий акумулятор, і все це упаковано в стильний металевий корпус. Набір фішок явно відповідає більш високій ціновій категорії. Перше, що звертає увагу на себе в цій моделі, це матеріали корпусу. Ніяк не очікуєш, що годинник, який коштує приблизно як фітнес-браслет, може бути зроблений зі скла і металу. Проте у випадку RS4 Plus це так. За зовнішній вигляд пристрою можна сміливо поставити тверду п'ятірку. Виглядає цей годинник значно дорожче за свою реальну вартість. Рамка по периметру корпусу повністю металева. Її гармонійно доповнює опухле захисне скло і магнітний ремінець без застібки. Щоб зафіксувати гаджет на зап'ясті, потрібно просто накласти одну половину ремінця поверх іншої. Завдяки такому рішенню знімається і одягається годинник буквально одним рухом. При цьому на руці він тримається досить міцно і ви без проблем зможете в ньому бігати або займатися якимось активним видом спорту. А ще в комплекті йде другий ремінець зі звичайною застібкою. Задня панель зроблена з пластику, на ній розташовуються датчики для вимірювання пульсу і рівня кисню в крові. Кнопка управління тільки одна, розташована на правому боці корпусу, натиснувши на яку ви потрапляєте в головне меню гаджета. Дисплей, мабуть, одна з найсильніших сторін цього пристрою. Всередині у нього встановлена яскрава AMOLED-матриця з великою діагоналлю і частотою оновлення 60 Гц. Роздільна здатність вища за середню. Картинка на дисплеї має яскравий і чіткий вигляд і майже не вицвітає на сонці. Єдиний мінус – це відсутність автояскравості. Налаштовувати її вам доведеться вручну через меню швидкого доступу. Хотілося б відзначити, що в цьому годиннику немає власної операційної системи. Відповідно, розширювати її функціонал сторонніми додатками у вас не вийде. З іншого боку, базових функцій тут все одно досить багато. Годинник вміє вимірювати пульс, рівень кисню в крові, пройдену відстань, також рівень стресу і якість сну. Загалом набір метрик стандартний для сучасного фітнес-трекера. Розробники додали сюди всі необхідні сенсори. Якщо ви активно займаєтесь спортом, вам, напевно, буде корисний спортивний режим. У ньому, як і у попередній моделі, є понад 100 видів різних тренувань. Ще з корисного хотілося б відзначити календар, калькулятор і відображення прогнозу погоди. До всього іншого, годинник вміє керувати музикою на смартфоні. Причому працює управління як і у звичайному плеєрі, так і в потокових сервісах на кшталт Spotify. А ось закачати пісні безпосередньо в годинник і слухати їх через Bluetooth навушники не можна, оскільки в цій моделі не передбачено власної пам'яті. Головне меню в Haylou RS4 Plus виконано в стилі Apple Watch. Після натискання на механічну кнопку праворуч перед нами відкривається екран зі значною кількістю маленьких іконок. Переміщатися по ньому можна дотиком пальця. У плані швидкодії тут немає абсолютно ніяких проблем. Інтерфейс реагує на дотик досить добре, Робочі екрани також перегортаються плавно і без затримок. Ще годинник вміє відображати повідомлення від месенджерів і додатків, щоправда, отримані повідомлення можна тільки переглядати, відповідати на них навіть короткими заготовками не можна. Зате приходить повідомлення моментально. Автономність у RS4 Plus непогана, заряджати цей годинник через день вам точно не доведеться. Виробник заявляє приблизно 10 днів автономної роботи. Реальні цифри дуже близькі до заявлених. З усіма моніторингами в мене гаджет працював без підзарядки в середньому тиждень. А якщо відключити функції і використовувати пристрій виключно як годинник, цей показник зросте щонайменше вдвічі. Як я вже казала вище, цей годинник також працює з фірмовим додатком Haylou Fun. Його головний екран відображає детальну статистику за всіма вимірюваними параметрами. В налаштуваннях ви можете задати цілі тренувань, налаштувати одиниці виміру і завантажити додаткові циферблати. Циферблатів, до речі, понад 100 штук. До того ж, намальовані вони здебільшого якісно та зі смаком. Є як мінімалістичні варіанти, так і варіанти, що відображають велику кількість даних. Ще додаток вміє записувати пройдений шлях, щоправда, враховуйте, що вбудованого GPS-модуля в цьому годиннику немає. Координати будуть підтягуватись через GPS в смартфоні. Ну і наостанок, найкрутіша модель з наявних – це Solar Plus. Уху! Цей годинник уміє робити все те ж саме, що і в RS4 Plus, тільки по ньому можна ще й розмовляти. Алло, алло. Гаджет отримав повноцінну дзвонилку, він має конектитись зі смартфоном по Bluetooth і працює в режимі hands-free гарнітури. Можливо, зі сторони спілкування через годинник виглядає незвично, але в деяких ситуаціях ця функція дійсно виручає.
Ну, реально виручає, я теж так говорю. То мені Маріна дзвонить, я на плойку волоси накручую, я: "Алло, алло, тут плойка".
Втім, я не буду забігати вперед і почну розповідати про все по порядку. Отже, Solar Plus – це годинник з круглим циферблатом і силіконовим ремінцем. Дизайн у нього ближче до спортивного, однак за бажанням ремінець можна відстебнути і замінити його на більш класичний шкіряний варіант, адже ширина у нього стандартна 22 мм. Корпус годинника виконаний з металу, на ньому розташовуються дві кнопки управління. Верхня кнопка відкриває головне меню, а нижня – список спортивних режимів. При цьому верхню кнопку можна не тільки натискати, але й ще й обертати, таким чином вам буде трохи зручніше перегортати довгий список у меню спортивних режимів. На тильному боці пристрою розміщені датчики для вимірювання пульсу і рівню кисню в крові, а також магнітні контактні живлення, отвори для мікрофона і динаміки гучного зв'язку. Набір елементів для годинника загалом стандартний. Збірка і матеріали, як на мене, дуже непогані для бюджетної моделі.
В цьому плані новинка від Haylou нічим не поступається навіть більш дорогим годинникам. До дисплея теж немає абсолютно ніяких питань. Діагональ 1,43 дюйма, роздільна здатність 466 на 466 точок, використовується яскрава і контрастна AMOLED-матриця. На сонці такий екран практично не відсвітає, а в приміщенні ним комфортно користуватися навіть при 30-40% яскравості. До речі, автоматичного регулювання яскравості в цій моделі немає, тому коригувати її вам доведеться вручну залежно від умов освітлення. Захищає дисплей загартоване 2,5D скло з непоганим олеофобним покриттям. Відбитки пальців на ньому практично непомітні, і за це годинник теж можна похвалити. А ось рамка навколо дисплея тут значна, безрамковістю екран, на жаль, похвалитися не може. Однак, якщо вибрати темний циферблат, то він зільється з рамкою, і цей нюанс уже буде не такий помітний. Вологозахист заявлений на рівні IP68, це однозначно плюс. В годиннику можна мити руки і, ймовірно, навіть плавати. Цей момент ми не перевіряли, але, гадаю, потрапляння під сильний дощ вони витримають. Принаймні, мої домашні тести під краном ніяк не позначились на їхній працездатності. Доступ до основних функцій пристрою можна отримати за допомогою тачскріна. Логіка управління тут звична. Свайпи вправо і вліво перегортають картки з основними вимірами. Свайп від низу до верху відкриває сповіщення від додатків. Ну а свайп зверху вниз активує меню швидкого доступу. Набагато цікавіший у новинки від Haylou вигляд має основне меню. Воно виконано в стилі яблучного годинника. Щоб потрапити в нього, необхідно натиснути на верхню клавішу, після чого перед вами відкриється полотно з великою кількістю іконок. Переміщатися по ньому можна дотиком пальця. Щойно ви знайдете цікаву для вас функцію, необхідно просто натиснути на її іконку. Загалом інтерфейс працює плавно, проте за моїм суб'єктивним відчуттям, за швидкістю він трохи поступається тому, що я бачила в RS4 Plus. Трохи так. Іноді під час перегортання робочих столів зустрічаються ледь відчутні мікрозатримки. Будемо сподіватися, що з часом систему допиляють і вона почне працювати так само спритно, як у RS4 Plus. З іншого боку, для бюджетних годинників швидкодія новинки від Haylou все одно дуже хороша. З точки зору функцій, Solar Plus – це класичний фітнес-годинник. Він вміє вимірювати кроки, пульс, рівень кисню в крові, а також аналізувати вашу фізичну активність і якість сну. Є багато спортивних режимів, за допомогою яких можна контролювати стан організму під час тренувань. Усі зібрані пристроєм дані передаються в застосунок Haylou Fun. У ньому ви можете подивитися детальну статистику за кожним з параметрів, що вас цікавить. На основний екран програми виводиться інформація про кроки, калорії, тренування і сон.
Сам по собі застосунок красивий, інформативний і досить зручний. Також через додаток можна завантажити додаткові ватчфейси, і їх тут, до слова, досить багато, іноді зустрічаються дійсно класні. Щоправда, кастомізувати їх не можна. Набір параметрів, що виводяться на головний екран, фіксований і залежить виключно від конкретного циферблата. Також у годинника є функція Always On, щоправда, циферблат для нього теж один і його не можна кастомізувати. Але скажу так, основну інформацію він виводить і має приємний вигляд. Haylou так само вміють керувати музикою на смартфоні. Ще з дрібних корисностей у них є калькулятор, прогноз погоди, будильник і навіть телефонна книга. Як я вже говорила на початку відео, ви можете приймати на цей годинник дзвінки, а також здійснювати з нього вихідні дзвінки. Спеціально для цього передбачена дзвонилка, в якій можна набрати номер вручну. Однак враховуйте, що слота для сім-карти в цій моделі не передбачено, тому для дзвінків вам обов'язково потрібне з'єднання зі смартфоном. Ще гаджет вміє відображати повідомлення від месенджерів і додатків. Отримані повідомлення можна тільки читати, відповідати на них не можна. Не можна. Автономність у цієї моделі приблизно така ж, як у RS4 Plus. Мені заряду акумулятора вистачило приблизно на 7-8 днів активного використання з щоденним вимірюванням пульсу і оксигенації. Результат за сучасними мірками далеко не рекордний. З іншого боку, заряджати годинник раз на тиждень особисто мені було комфортно і постійно думати про розетку ніколи не довелось. Зараз для більшої наглядності я покажу вам табличку з технічними параметрами кожної моделі. Тож, якщо вам потрібно приймати дзвінки та вам до вподоби класичний вигляд годинників, то краще зупинити свій вибір на моделі Solar Plus. Якщо дзвінки для вас не така важлива функція, а ви шукаєте крутий дисплей з м'яким та плавним перегортанням без затримок та дизайн в стилі Apple Watch, то сміливо купуйте модель Haylou RS4 Plus. Якщо ж AMOLED дисплей для вас не така вагома перевага, а найважливіший параметр – це автономність роботи без частої підзарядки та відносно невелика ціна, то HAYLOU Solar Lite – це ваш вибір. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та до зустрічі в нових відео. Всім привіт! Угадайте, що ми будемо знімати.
Годинник працює з фірмами, моє любиме слово. Працює з фірмовим, господи.